Оголошується ухвала іменем України 25 березня 2015 року слідчий суддя Новозаводського районного суду міста Чернігів Подалюка при секретарі Магем з участю прокурора Мельниченка, слідчого Кожедуб, захисників адвокатів Васильєва, Артимович, підозрюваного Соколова, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Чернігів справу за клопотанням слідчого УС прокуратури Чернігівської області Кожедуб. Суду не надано вагомих доказів, які свідчили про те, що на протязі часу проведення досудового розслідування Соколов створював суттєві перешкоди для правоохоронних органів, і його відсторонення від посади, на думку суду, може завдати громаді міста значної шкоди. Виходячи з вище викладеного та враховуючи, що обмеження одного з гарантованих Конституцією України прав під час кримінального провадження здійснюється виключно з підстав, передбачених нормами Кримінального процесуального кодексу України, як і слідчим та прокурором не доведені належним чином, слідчий суддя вважає, що необхідно відмовити в задоволенні клопотання слідчого про відсторонення від займаної посади Чернігівського міського голови міста Соколова. Керуючись статтею 19 43 Конституції України, статтями 131, 132, 154, 157 КПК України, ухвалив задоволення клопотання слідчого ВС прокуратури Чернігівської області Кожедуб про відсторонення від посади Чернігівського міського голови Соколова Олександра Володимировича 27.06.61 року народження відмовити.
Ні, ну давайте відверто скажемо, що подібні речі, ну я, по-перше, перший раз за все життя отримав підозру, ну і слідство вже йде майже рік, і отримати ще, ну скільки, майже 12 років. Ну, завтра, 26 березня, фактично 26 березня 2002 року відбулися вибори міського голови. З певною перервою я працюю міським головою, і за все своє життя і роботу на посаді я такого не зустрічав, і хвилювання було відверто, я можу сказати, як людини, і що далі робити. І тому я дуже задоволений, що в суді, я не часто, слава Богу, маю можливість бути в суді, вислухані були всі сторони і те рішення. Будемо продовжувати працювати. Я не міг знати, яке буде рішення суду. Я тільки сподівався, що воно відбудеться до 15 години, тому що о 15 годині мені треба йти в прокуратуру давати свідчення.
А скажіть, будь ласка, як ви взагалі самі оцінюєте ту ситуацію, що повістки не приймалися? Як це могло відбутися? Це були якісь вказівки, чи ви самі не знали про те, що таке було?
Безумовно, ніяких вказівок не було, і в суді це було досліджено, тому що були опитані саме ті люди, безпосередньо, яких це стосувалося, і в заяві прокурора, в поданні до суду, що не з'являвся Буцько, Лисенко. Вони з'являлися, і навіть коли вони з'являлися, їм слідчий прокурор казав, що завтра Прийдете. Ну, вибачте, будь ласка, якщо прийшли люди, готові свідчити, а інсинуації стосовно того, що вони двічі були повідомлені, ну, я не буду зараз якимось чином це коментувати, тому що, як ви звернете увагу, саме було подання про відсторонення, що начебто я заважаю слідству. Я рік не заважав слідству, а коли воно закінчується, так я став заважати слідству. Далі я не буду коментувати. Ну, мабуть, із суду виходить дві сторони. Одна задоволена, завжди незадоволена, але щоб для всіх людей було зрозуміло і справедливо було оцінено ті рішення суддів, які відбуваються. Судове засідання обов'язково відбудеться. Відбудеться, і тоді в судовому засіданні з'ясуються всі речі про ті, які сьогодні відомо. Можливо, стане зрозумілим колись, кому це вигідно.
Скажіть, будь ласка, скільки коштують послуги вашого адвоката? Тому що адвокат київський, адвокат все-таки не останній, можна сказати, і можемо припустити, що доволі таки вартісно.
А ви знаєте мого адвоката?
Ну, от ми з ним спілкувалися.
А з якого боку ви зробили висновки, що він дорогий чи дешевий?
Ну, тому що хороший адвокат у вас.
Ну, ви знаєте, хороший, і я кажу, що хороших, хороших. Ну, що я можу сказати? От вчора 3, сьогодні 5.
Чого?
Ну, це раки. Анекдот про раків.
Вашої зарплати на адвоката вистачило?
Вистачило.